Знайти нулі даної функції. Нуль функції – це значення аргументу, при якому значення функції дорівнює нулю. Значення аргументу – це значення х, значення функції – це значення y. Тому ви повинні підставити в нашу функцію, яку дають за умовою, замість y нуль, ми отримаємо рівняння з одним невідомим, повинні його розв'язати. Ми отримали дробово-раціональне рівняння, коли дріб дорівнює нулю. Якщо чисельник дорівнює нулю, а знаменник не дорівнює нулю. Знаменник не дорівнює нулю – це є область допустимих значень даного рівняння. Х не повинно дорівнювати два. Розв'язали. А чисельник дорівнює нулю, х квадрат додати х відняти шість дорівнює нулю. Дане квадратне рівняння, яке можна розв'язати як через дискримінант, так і за теоремою Вієта. При множенні за теоремою Вієта, при множенні першого і другого кореня ми отримуємо вільний коефіцієнт, тобто значення мінус шість. При додаванні цих же самих коренів ми отримуємо значення мінус b, саме мінус один. Які це можуть бути числа? Що при множенні отримали ми мінус шість, а при додаванні ми отримали при додаванні ми отримали мінус один. Це значення мінус три і два. При множенні ми отримуємо мінус шість, при додаванні ми отримуємо мінус два. Але дане рівняння не може дорівнювати мінус, просто числу два, тому корінь з двох ми не задовольняє О Д З, і у відповіді ми маємо тільки нуль функцій, тільки мінус три. Мінус три – це варіант Д.